Kentokongoреп 777. Героям слава, смерть ворогам!
Oh my God, it's Night Butterfly.
Snipe inside butterfly life. Oh my God. Дорога, дорога до драмтеатру. Хватає цих драм в житті, життя це театр. Хватає цих втрат в житті, життєві, життєві обставини драми, війни життя і смерті, людське життя, втрати, дорога, дорога додому, додо, скоро всі будуть вдома, на рідній землі, а не на чужині, дорога, дорога, додому, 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 скоро всі вернуться до рідних, так чи інакше. Війни життя і смерті, людське життя, втрати, дорога, дорога, додому, додому, скоро всі будуть вдома, на рідній землі, а не на чужині. Дорога, дорога, додому, додому, скоро всі вернуться до рідних, так чи інакше. Snipe inside butterfly life. Oh my God, дорога, дорога до драмтеатру, хватає цих драм в житті, життя це театр, хватає цих втрат в житті, життєві, життєві обставини драми, війни життя і смерті, людське життя втрати. Дорога, дорога додому, скоро всі будуть вдома на рідній землі, а не на чужині. Дорога, дорога додому, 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 скоро всі вернуться до рідних, так чи інакше. Snipe inside butterfly life, oh my God, дорога, дорога до драмтеатру, хватає цих драм в житті, життя це театр, хватає цих втрат в житті, життєві, життєві обставини драми, смерть, людське життя, втрати.